Російська Еф Ес Бе взялася остаточно приборкати корінне населення Кримського півострова. На окупованій українській землі новоспечена федеральна російська влада проводить обшуки в будинках кримських татар. Поки що переважно у межах Сімферополя. Що шукають еф ес бешники, не кажуть, коментувати події журналістам так само відмовляються. У Меджлісі ці обшуки називають актом залякування напередодні річниці депортації кримських татар.
О пів на сьому ранку подружжя Таймазових розбудив гучний стук у ворота. До будинку завітали непрохані гості.
Мы подошли, открыли дверь с мужем. Смотрим, там восемь человек стоит. И они прям врываются зайти в дом.
Чоловіки назвалися співробітниками Еф Ес Бе та цікавилися онуком Таймазових Енвером. Старенькі повідомили, онук прописаний у них, але тут не живе. Проте правоохоронці показали ордер на обшук, наданий Київським райсудом Сімферополя. Три години співробітники Еф Ес Бе обшукували будинок, перевернули все догори дригом. Що шукали, не говорили.
Что искали, что делали, нам не сказали. Вот весь двор обыскали. Потом пришел девятый, девятый с собакой пришел. Весь двор, везде все пронюхали, ничего не нашли. А потом дали протокол нам. Там пишется, что они ищут оружие или там сделаны какие-то эти. Где у нас у стариков могут такие оружия быть? Вот это вот все нас очень возмутило, и чуть я инфаркт не получила.
У будинку Таймазових еф ес бешники так нічого й не знайшли. На прощання сказали господарям, що їхній онук нібито причетний до якогось злочину, однак повідомити подробиці відмовились. Коментарів не дали і журналістам.
Мы э, как бы резко отличаемся от Службы безопасности Украины. Нам э, бесполезно звонить и что-то спрашивать, какой обыск, не обыск. Если мы сами ничего не говорим, мы не комментируем любые события, какие происходят.
Співробітники Еф Ес Бе приходили з обшуками вже до кількох кримськотатарських родин, нібито шукали зброю та вибухівку, у декого навіть за участю спецпризначенців.
Это было скорее было похоже на устрашение. Дело в том, что прибыть на двух КАМАЗах ОМОНовцами, перекрыть дорогу, улицу, значит, рано утром вломиться, подобными методами выполнять функции следственных мероприятий недопустимо. И мало того, это еще и противоречит в том числе и законодательству Российской Федерации.
У Меджлісі вимагають припинити протизаконні обшуки, які щоразу закінчуються нічим. Тут мають лише одне пояснення діям правоохоронців – кримських татар намагаються залякати. Ольга Дерев'янко, новини два плюс два.